Доброго ранку, друзі! На хвилях радіо Альфа Центавра вас вітаю я, Павло Поцелуєв. Це традиційна щотижнева підбірка головних космічних новин. Минулого тижня найбільше вам сподобалася новина про придбання супутника ICEYE українськими волонтерами за народні донати. А на другому місці фінансування дуже великого телескопа. Чудово, коли бюджети зростають, а не урізаються. Голосування за головні новини сьогодні відбувається дуже просто. Отам справа зверху будуть шифри кожної події, про яку я розповідаю. Занотовуйте шифри найцікавіших для вас подій і залишайте їх у коментарях. Можна голосувати за кілька новин в одному коментарі. Підсумки буде підбито наступного тижня. Також хочу подякувати всім, хто взяли участь у нашому зборі коштів для підрозділу аеророзвідки, що боронить Україну на Харківщині. За 2,5 години ми зібрали необхідні 320 тисяч гривень, а за 2 доби сума сягнула 456 тисяч. Це неймовірний результат, частину найважливішого спорядження вже замовлено, тож чекайте на наш звіт. Переходьмо до актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
НАСА розпочало відбір посадкових майданчиків для місії Артеміс-3, першої пілотованої місячної місії у програмі Артеміда. Про це стало відомо з прес-релізу агенції від 19 серпня. Наразі вчені агенції позначили 13 регіонів, площа кожного понад 200 квадратних кілометрів. Така кількість варіантів надасть НАСА більше свободи при виборі часу запуску місії, кожне місце посадки відповідає певному стартовому вікну. Усі регіони розташовані в межах 6 градусів широти від багатого на водяний лід південного полюса місяця. Однією з вимог до кандидатів була близькість до постійно затіненої місцевості, щоб дати можливість астронавтам зробити вихід на поверхню супутника та дослідити зразки місячних порід. Крім цього, екіпаж матиме безперервний доступ до сонячного світла протягом усієї місії – 6,5 днів. Кожен із кандидатів містить кілька потенційно придатних для посадки майданчиків близько сотні метрів у діаметрі. При виборі вчені орієнтувалися на можливості системи з носія Space Launch System, корабля «Оріон» і посадкового апарату Starship. За словами одного з керівників програми Артеміда Марка Керасіча, до 2024 року, за 18 місяців до запланованої дати польоту, агенція сподівається дещо скоротити перелік потенційних посадкових зон, щоб надати команді час на підготовку. Однак через мінливі умови освітлення на поверхні місяця все одно доведеться залишити декілька варіантів. У НАСА заявили, що разом із широкою науковою та інженерною спільнотою детально вивчатимуть кожен з регіонів. При цьому агенції навряд чи доведеться чекати на результати наступних місячних місій, вистачить спостережень апарату Lunar Reconnaissance Orbiter. На цю мить, схоже, фаворитів вчені не мають. За словами керівника відділу місячних досліджень Сари Ноубл, кожен з регіонів може бути сповнений цікавих відкриттів.
Європейська космічна агенція має намір серйозно розглянути концепцію орбітальної сонячної електростанції у рамках серії наукових досліджень «Соларіс». За словами генерального директора ІСА Йозефа Ашбахера, фінансування для проєкту буде запрошено на міністерські зустрічі вже у листопаді цього року. Згідно з дописом на сайті агенції, програма «Соларіс» покликана всебічно оцінити перспективи космічної енергетики та перепони на шляху до її освоєння, як технологічні, так і політичні. Після завершення проєкту у 2025 році його результати буде враховано при ухваленні рішення про початок повноцінних робіт над Європейською орбітальною електростанцією. Програмі передували два незалежні дослідження, проведені консалтинговими компаніями Frazer Nash та Roland Berger. Обидві фірми дійшли висновку, що космічна енергетика може задовольнити потреби Європейського Союзу в електроенергії, сприяючи досягненню вуглецевої нейтральності до 2025 року. У Frazer Nash зробили висновок, що витрати на розробку та експлуатацію Європейської орбітальної електростанції з 54 гігаватних супутників з 22 по 70 роки становитимуть близько 418 мільярдів євро. При цьому система забезпечить дохід у 601 мільярд євро, насамперед завдяки заміщенню наземного виробництва та зниженню викидів двоокису вуглецю. Звіт Роланд Бергер стверджує, що один супутник типу SPS Alpha, конструкція, запропонована НАСА у 2012 році й обрана компанією як найпродуманіша, можна буде побудувати за 8,1 мільярда євро, а 30 років експлуатації буде коштувати 7,5 мільярда. Все це за умови суттєвого прогресу у ключових сферах, насамперед вироблення та передачі енергії. У гіршому випадку вартість може підскочити до понад 30 мільярда євро. Попри таку невизначеність, компанія стверджує, що космічна енергетика має серйозний потенціал стати конкурентноздатною технологією. Ця ініціатива ІСА виникла на тлі відновлення глобального інтересу до орбітальної енергетики. Так, у червні цього року КНР заявила про намір випробувати технологію бездротової передачі електроенергії на низькій навколоземній орбіті у 2028 році, а за 2 роки після того вивести на геостаціонарну орбіту експериментальний супутник, здатний виробляти і передавати на Землю до 1 МВт енергії. Раніше у травні НАСА вирішило переглянути наявні концепти космічних електростанцій з урахуванням технологічного прогресу. Результати дослідження буде оприлюднено цього вересня. Хоча значне здешевшення космічних запусків разом зі зростанням попиту на чисті джерела енергії підігрівають цікавість до подібних проєктів, до їхньої реалізації нам доведеться подолати безліч перепон – фінансових, технологічних і політичних. НАСА обрало три компанії, які допомагатимуть агентству в розробці сонячних батарей, що розгортаються для досліджень місяця в рамках програми «Артеміда». За допомогою Артеміди НАСА поверне людей на місяць і тим самим закладе основу для їхнього довгострокового перебування біля південного полюса нашого супутника.
А для підтримки існування на місяці людей, апаратів і навіть будівельних систем для роботизованих та пілотованих місій у майбутньому необхідні стійкі та надійні джерела енергії. Для забезпечення таких НАСА вкладається у розробку вертикальних сонячних батарей, які можуть автономно розгортатися на висоті близько 10 метрів над поверхнею та згортатися у разі потреби їх перемістити. Агентство виділяє загалом 19,4 мільйона доларів трьом компаніям на розробку та створення прототипів із подальшими випробуваннями на відповідність умовам місячного довкілля. Фінальною метою є розгортання такої системи поблизу південного полюса місяця наприкінці цього десятиліття. У вимогах до дизайну конструкції стійкість на нерівній місцевості та витримка дії абразивного місячного пилу, а також мінімізація маси та об'єму для полегшення доставки системи на місяць. Грант отримали три компанії – Astrobotic Technology та Lockheed Martin по 6,2 мільйона доларів і Honeybee Robotics 7 мільйонів доларів. Існуючі батареї для роботи в космосі створені для мікрогравітації з горизонтальною розгорткою. Новий вертикально орієнтований дизайн запобігатиме втраті енергії на місячних полюсах, де сонце не підіймається високо над горизонтом. Коли світило розташоване низько, поверхня місяця не пропускає частину світла до батарей, що знаходяться невисоко над поверхнею супутника, але запропонований дизайн батарей передбачає безперервну освітленість, в результаті чого вони будуть генерувати більше енергії. Ще до свого запуску місія НАСА Люсі мала побити всі рекорди за кількістю астероїдів, які планувала відвідати. Тепер до цього списку потрапив новий об'єкт, виявлений після довгих спостережень. 27 березня наукова команда Люсі виявила, що найменший троянський астероїд Полімеда, до якого прямує апарат, має свій власний супутник. У цей день астероїд пролітав перед зіркою, що дозволило вченим поспостерігати за зміною блиску світила, поки астероїд ненадовго заслонить його собою. Розподіливши 26 команд професійних астрономів та аматорів по всьому шляху затемнення, команда Люсі мала намір виміряти положення, розмір та форму Полімеди з безпрецедентною точністю. Така робота в минулому приносила велику користь, надаючи значну інформацію для майбутніх місій до астероїдів, але саме ця також принесла цінний бонус. Ми були в захваті, коли 14 команд повідомили про мерехтіння зірки в момент проходу астероїда перед нею, але при аналізі даних ми побачили, що два спостереження відрізняються від інших. Вони показують, що на відстані близько 200 кілометрів від астероїда є ще один об'єкт, і це має бути його супутник, каже Марк Б'юї, керівник відділу досліджень затемнень проєкту Люсі. Використовуючи отримані дані, команда вчених оцінила розміри об'єкта. Діаметр становить близько 5 кілометрів. Супутник обертається довкола Полімеди, діаметр якої 27 кілометрів. Відповідно до правил найменувань, об'єкт залишатиметься безіменним, доки його орбіта не буде точно встановлена.
На момент спостереження Полімеда знаходилася на відстані 770 мільйонів кілометрів від Землі. Супутник знаходиться надто близько до астероїда, щоб його можна було спостерігати за допомогою земних інструментів без допомоги у вигляді зірки, що пройшла на його тлі. З цієї причини визначити його орбіту на даний момент не є можливим. Вченим слід чекати або ще одного покриття зірки астероїдом, або наближення Люсі до Полімеди, запланованого аж на 27-й рік. Спочатку команда Люсі планувала, що апарат відвідає один астероїд головного поясу та 6 троянців, недосліджену дотепер популяцію астероїдів на орбіті Юпітера. Але завдяки телескопу Габбл у 2021 році вчені відкрили, що один із троянців, Еврібат, має свій супутник. З урахуванням нового відкриття Люсі досліджуватиме 9 астероїдів у своїй дивовижній 12-річній подорожі. Астрономи з університету Західного Сіднея відкрили чорну діру з одним з найбільших джетів, який коли-небудь виявляли. Він тягнеться на майже мільйон світлових років, вириваючись із чорної діри майже зі швидкістю світла. Галактика NGC 2663, що є домівкою для цієї чорної діри, розташована всього за 93 мільйони світлових років від нас. Спостерігаючи її світло у звичайний телескоп, ми бачимо звичайнісіньку еліптичну галактику, зірок у якій у 10 разів більше, ніж у Чумацькому шляху. Але коли вчені поспостерігали її за допомогою радіоінтерферометра ASKAP в Західній Австралії, вони побачили, що з чорної діри в її центрі виривається потік речовини, довжина якого в 50 разів перевищувала розмір галактики. Якби ми спостерігали його на своєму небі, за розмірами він перевершував би місяць. Подібні джети вчені спостерігали і раніше, але близькість NGC 2663 і величезний розмір джета більше мільйона світлових років роблять його одним з найбільших коли-небудь виявлених. Роботу під керівництвом Велібора Веловича було опубліковано у виданні Monthly Notices of the Royal Astronomical Society. Еволюційна карта Всесвіту, одне з головних радіодосліджень ASKAP, показує, що матерія в міжгалактичному просторі здавлює джет з різних сторін, створюючи ефект аналогічний тому, який можна спостерігати в реактивних двигунах, коли тиск надзвукового потоку, що виривається, відрізняється від навколишнього. У цьому випадку в джеті ми бачимо величезні яскраві плями, відомі як диски Маха. До випадку з NGC 2663 цей ефект не виявлявся в таких масштабах, що свідчить про те, що навколо галактики достатньо матерії, щоб давити на джет. І це замкнене коло. Міжгалактична речовина надходить у галактику, а галактика утворює чорну діру. Діра випускає джет, а джет, своєю чергою, гальмує надходження міжгалактичної речовини в галактику. Такі джети впливають на те, як при еволюції Всесвіту з газу утворюються галактики, і зараз у вчених з'явилась можливість спостерігати цей процес безпосередньо.
Вчені, які працюють із космічним телескопом Джеймса Вебба, опублікували нове вражаюче зображення Юпітера. Воно демонструє безліч дивовижних деталей найбільшої планети Сонячної системи, включно з гігантськими штормами, полярними сяйвами, супутниками та кільцями. Новину про це опублікували наші колеги з журналу Universe Space Tech. Я дозволю собі її процитувати, а посилання на оригінал залишу в описі. Загалом JWST зробив два портрети Юпітера. На одному зображена лише планета, на іншому видно також її околиці. Знімки були складені з кадрів, відзнятих камерою ближнього інфрачервоного діапазону NIRCam. Оскільки інфрачервоне випромінювання невидиме для людського ока, при переведенні даних у видимий спектр астрономи дотримуються правила надавати блакитний колір більш коротким довжинам хвиль, а червоний колір найдовшим. У випадку зі знімками Юпітера червоний колір відповідає полярним сяйвам на його полюсах, а також сонячному світлу, відбитому від нижньої кромки хмар і серпанку в верхніх шарах атмосфери. Жовтий й зелений кольори відповідають серпанку навколо північного та південного полюсів, синій колір відповідає світлу, відбитому основним хмарним шаром планети. Поодинокий портрет Юпітера від Уеба демонструє багато цікавих процесів, що відбуваються в юпітеріанській атмосфері. Чим вища хмара чи вихор, тим більше сонячного світла вони відбивають, і, відповідно, тим яскравішими вони здаються. Саме тому відома велика червона пляма на знімку виглядає білою. Ширококутний портрет Юпітера демонструє найближчі околиці планети. Ми можемо побачити її кільця. Вони дуже тьмяні, у мільйон разів тьмяніші за кільця Сатурна, і складаються головним чином із пилу. На фото також можна побачити два супутники Юпітера – 200-кілометрову Амальтею та 20-кілометрову Адрастею. Розмиті плями на дальньому плані – це далекі галактики фону. На знімку також помітні дифракційні промені, що розходяться від супутника Іо, сам він не потрапив у кадр. Цей оптичний ефект виникає через особливості конструкції телескопів-рефлекторів. Ну і на десерт тримайте селфі Джеймса Вебба. Телескоп періодично робить їх, щоб перевіряти стан головного дзеркала. Красиво! Управління перспективними дослідницькими проектами Міністерства оборони США, або скорочено DARPA, хоче розробити технології для космічного інтернету. В цій справі не обійшлося без SpaceX, Amazon та Intel. Власне, проект Space Beacon існує з 2021 року, і хоча державному агентству дуже подобається велике низькоорбітальне угрупування супутників, воно з побоюванням відноситься до розрізненості технологій, що створюються. Мета проєкту – розробка безшовної технології передачі даних між військовими, урядовими і комерційними, тобто цивільними супутниками. Та ж логіка застосовувалася DARPA при розробці новаторської комп'ютерної мережі ARPANET в 60-х роках. Саме результати тих технологій зробили інтернет можливим.
Зараз DARPA зосереджена на розробці оптичних технологій із низькою вартістю та масою. Оптичним модемом, що реконфігурується, займеться Intel, а SpaceX і дочірня компанія Amazon Kuiper Government Solutions – елементами управління і контролю, необхідними для підтримки оптичного міжсупутникового зв'язку між угрупованнями. Цією ж справою в проєкті займуться компанії Telesat, SpaceLink і Viasat. Нещодавно розпочався перший етап розробки тривалістю 14 місяців. Intel, крім модему, займеться розробкою інтерфейсу, а SpaceX та Amazon повинні продемонструвати стійкий міжсупутниковий зв'язок. У другий етап тривалістю 18 місяців пройдуть компанії, які досягнуть успіху в першому. Поки що виходить, що до квітня 2025 року у DARPA можуть з'явитися всі необхідні технології для створення космічного інтернету. Чи пов'язані з цим зміни у проєкті Starlink 2.0, ми не знаємо. Менше з тим, SpaceX зменшує розміри супутників Starlink другої версії, щоб їх можна було запускати і на Falcon 9, і на Starship, принаймні на той період, поки Starship не зможе повністю замістити гасовий сокіл. Є і приємні новини про Starlink в Україні. Знижено щомісячну плату за сервіс зі 100 до 60 доларів. А тепер у Бока Чіка, там біля суборбітального стартового столу зробили додаткові елементи для відведення полум'я. Тож найближчим часом буде продовжено вогневі випробування з S-24. У Booster 7 не стали встановлювати зовнішні захисні елементи для двигунів Raptor 2.0. Вся справа в тому, що у зовнішнього кільця двигунів перепроектували систему подачі газів з елементів стартового столу, які запускають саме ці двигуни на першому ступені. І ці самі елементи на стартовому столі не остаточно переобладнали. Без захисту двигунів B7 точно нікуди не полетить, так що приділімо особливу увагу випробуванням прототипів першого ступеня у майбутніх випусках. Дуже зручно Booster 7 відвезли зі складального майданчика і встановили на стартовий стіл за допомогою Мехазилли. Не забудемо і про призначення всіх цих інженерних складнощів. Одне з них – це проект Human Landing System, над яким працюють NASA та SpaceX. Чи випробовують зараз щось цікаве? Так, ліфт, який опускатиме астронавтів із житлового простору Starship на поверхню місяця. NASA каже, що ліфт відмовостійкий за рахунок резервування систем. Випробування проходять у Хоторні, Каліфорнія, у штаб-квартирі SpaceX і одночасно поруч з експериментальним тунелем Boring Company. А ще SpaceX та оператор зв'язку T-Mobile анонсували плани про співпрацю. Подробиці будуть вже в наступному випуску дайджесту. Тож підпишіться, щоб їх не пропустити. Запуски. 23 серпня з космодрому Січан стартувала твердопаливна китайська ракета Kuaizhou 1А. Носій відправив на орбіту кілька експериментальних супутників Чуансінь-16 на замовлення Китайської академії наук. Наступного дня, 24 числа, Китай здійснив ще один запуск. Ракета Чанчжен 2D стартувала з космодрому Тайюань, відправивши на орбіту супутник дистанційного зондування земельних ресурсів Бейцзін 3Б.
На нашому каналі подивіться запис півторагодинного ефіру, де ми з учасником команди Дмитром Соколовим детально розповідаємо про нове придбання України – SAR-супутник ICEYE. Стрім вийшов класним, насиченим на технічні деталі та пояснення принципів роботи таких апаратів. Ну і якщо ми вже тут згадали Дмитра, він веде нашу сторінку в Твіттер, тож підписуйтеся на наш тві і на тві, власне, самого Дмитра. Посилання будуть в описі. А ще там буде велика стаття про майбутнє марсіанських дослідницьких місій в перекладі Даниїла Бодюла. Дуже раджу з нею ознайомитись, щоб бути в курсі. Друзі, такі відео виходять на каналі виключно завдяки підтримці наших спонсорів на YouTube та Patreon. Це люди, які донатять у проект від $1 на місяць, еквівалента чашечки еспресо, а натомість отримують ранній доступ до контенту та трохи ексклюзивів. Донати йдуть на роботу над роликами, написання сценаріїв, озвучення та монтаж, на утримання повноцінної редакції на сайті, на керування нашими акаунтами у соціальних мережах, на сервіси, завдяки яким у нас є музичні ліцензії, хостинг і багато інших штук, які загалом і не особливо помітні, але все ж таки коштують своїх грошей. Ми дуже вдячні всім, хто нас підтримує, адже без вас проєкт просто не міг би існувати у сьогоднішньому вигляді. Будемо раді, якщо і ви зацікавитеся і вирішите нас підтримати. Посилання на всі-всі способи зробити це знайдете в закріпленому під відео коментарі. Дякую вам заздалегідь. Продовжуємо підтримувати армію, вірити в Збройні Сили України і наближати перемогу. Слава Україні!